Артема мама кинула, коли йому виповнилось 5 років. На той час вони з мамою і татом жили у квартирі бабусі, маминої мами. Все було добре, нічого не віщувало змін. Та одного разу мама їхала з відрядження. В потязі познайомилася з чоловіком. Всю ніч вони говорили. Їй здалося, що вона знає того чоловіка все життя. Коли виходила на своїй зупинці, обмінялись номерами телефонів. Вдома чоловік нічого не запідозрив. Приїхала дружина сумна. Але ж не було її тиждень, вона скучала за ними. Та потім її поведінка здалася підозрілою. Все не так. Андрія, свого чоловіка, вона якось сторониться. На запитання, що з нею, не відповідає. А потім зовсім зникла. Залишила записку, щоб її не чекали. Вона зустріла іншого і кохає його. Так Андрій залишився один із сином Артемом. Продовжували жити з тещею. Минув місяць, а мама не поверталась. Артем все чекав, ось вона з'явиться, та все марно. А потім і бабуся запропонувала Андрієві з'їхати від неї. Молодша донька збирається переїхати до мами, так що зять з онуком зайві, вони повинні звільнити квартиру. Андрій брався за голову, йому було нікуди йти. Його мама живе в однокімнатній квартирі, маленька, тісненька. Та мама сказала, що переїжджали до неї, не на вулиці залишатися з Артемом. Так і стали жити у трьох однокімнатній квартирі. Якось розмістилися. Бабуся постелила собі на кухні, а Артем із татом жили в кімнаті. Пізніше зробили ремонт, викинули одну стіну, яка була між кімнатою і кухнею. І простору стало більше. Вже не здавалося, що бабуся живе на кухні. Артем пішов у школу, а шкільні роки швидко летять, не встигли оглянутись, як він закінчив школу. Вступив до інституту, на той час бабуся часто хворіла, тому Артем намагався вечорами підробляти, щоб не просити батька, адже багато грошей йшло на лікування. Коли перейшов на третій курс, бабусі не стало, померла. У квартирі вони залишились удвох. Батько працював, Артем закінчував навчання. Знайшов роботу, на якій показав себе дуже наполегливим, і справи в них налагодились. Інколи Артем питав у тата, чому той більше не одружився, а тато, сміючись, відповідав – не було куди приводити наречену. Та для сина він заощаджував гроші, адже сподівається придбати йому квартиру. А якщо вдвох заробляти будуть, то мрія швидше здійсниться. Коли Артемові виповнилось 25 років, він повідомив татові, що збирається одружитися. Андрій і радий, але тільки-но купили квартиру, ремонт зробити не встигли, а на весілля гроші потрібні. Та Артем його заспокоїв.
Вони з Юлею розпишуться і святкуватимуть в тісному колі. Тато, батьки Юлі та їхні друзі. Якраз перед весіллям до них прийшла друга бабуся, теща Андрія. Стільки років вона не родичалася з ними, а тут з'явилася. Вона прийшла попросити в них пробачення, що тоді вигнала їх із квартири. Наразі те наздогнало її. Менша донька, яка весь час жила з нею, хоче відправити її в будинок для літніх людей. От вона і прийшла просити вибачення. Андрій сказав, що він давно їй пробачив, що вона цим не переймалась. В день весілля в ресторан, де святкували, прийшла жінка з квітами. Андрій одразу впізнав колишню дружину. Та не став перечити їй побачити сина. Артем – дорослий хлопець, знає, що відповісти горе мамі. Так і сталося. На її слізливі вибачення сказав, що давно їй пробачив, але щоб вона більше ніколи не з'являлася в його житті. Вони з татом пережили всі життєві труднощі. Завдяки батькові він виріс чудовою людиною, а інших родичів він і бачити біля себе не хоче. Андрій гордиться своїм дорослим та розумним сином.